Вітаю на каналі Ролта. Наша продукція обов'язково стане родзинкою вашого інтер'єру, додасть затишку і покращить комфорт помешканні. Мова про тканинні ролети. Вони забезпечують надійний захист від сонця, при цьому сам матеріал не потребує особливого догляду. А головне, встановити їх можна всього за декілька хвилин. І зараз ми детально розповімо і покажемо, як власноруч і без жодної професійної допомоги встановити на вікна тканинні ролети відкритого типу.
Розпакувати ролету потрібно обережно з сторони комплектації. При цьому не використовуйте будь-яких гострих предметів. Це може пошкодити тканину та комплектацію. Перед вами базова комплектація тканинних ролет відкритого типу, а саме ролета із самоблокуючим механізмом та ланцюжком, бокові кронштейни, обмежувачі ланцюжка, з'єднувач ланцюжка, саморізи, натягувач ланцюжка. У додатковій комплектації може бути нижня жилкова фіксація, до якої входить кільця для жилки, фіксатор жилки залежить від комплектації, саморізи, жилка. Якщо у вашій комплектації додаткові елементи відсутні, після розпакування можете одразу приступати до монтажу кронштейнів. Для цього вам знадобиться шуруповерт або хрестова викрутка, будівельний рівень, олівець, ножиці. За наявності додаткових елементів протягніть жилку через круглі отвори в кронштейнах. На одному кінці жилки зі зворотнього боку кронштейна зав'яжіть вузол та відріжте зайву жилку. Приставте ролету до вікна та зробіть мітку місця кріплення кронштейнів. При монтажі ролети використовуйте будівельний рівень. За наявності додаткових елементів кріплення кронштейна необхідно з'єднати гачок з зачепом та вставити у кронштейн. Наклейте на гачок двосторонній скотч. Перед монтажем клейкої основи необхідно знежирити поверхню вікна, після чого приклеїти на вікно. Присверліть кронштейн в намічене місце та в залежності від обраної комплектації необхідно зробити наступні кроки. Комплектація Беста Люкс. Вставте самоблокуючий механізм в прикручений кронштейн зі сторони ланцюжка. Втулку з протилежної сторони притисніть до труби, помістіть у кронштейн та відпустіть.
Комплектація Besta Classic. Вставте шестерню в кронштейн зі сторони управління. Помістіть ролету з самоблокуючим механізмом у встановлену шестерню, а другу шестерню встановіть у втулку труби з протилежної від ланцюжка сторони. Після цього ролету з шестернею встановіть в кронштейн до характерного клацання. Комплектація New Roll. Витягніть з двох кронштейнів фіксатори самоблокуючого механізму. Встановіть ролету в місце їхньої посадки та зафіксуйте до характерного клацання. Після цього встановіть кільця для жилки в отвори заглушки нижньої планки та протягніть жилку через кільце. Монтаж самої жилки залежить від її виду. Монтаж жилки без свердління Беста. З'єднайте зачеп з фіксатором жилки і зачепіть за низ стулки. Протягніть жилку через вороток. Встановіть його у фіксатор жилки та закрутіть його до натягу жилки. Після чого відріжте зайву жилку. Якщо це глухе вікно, то відламайте задню частину фіксатора жилки. Натягом жилки позначте місце кріплення та присвердліть фіксатор жилки до низу вікна. Протягніть жилку через вороток, встановіть його у фіксатор жилки та закрутіть його до натягу жилки. Після чого відріжте зайву жилку. Якщо у вашому замовленні інший вид жилки, то його монтаж можна переглянути в окремому ролику. Один із завершальних етапів монтажу – виставлення кінцевих положень ролети. Для цього закріпіть обмежувач ланцюжка у верхньому положенні. За допомогою ланцюжка опустіть тканину в нижнє положення і прикріпіть обмежувач намотування тканини біля кронштейну. З'єднайте дві частини натягувача ланцюжка. Протягніть ланцюжок через отвір натягувача та відміряйте висоту керування. Якщо ланцюжок задовгий, його можна вкоротити. Кінці ланцюжка скріпіть з'єднувачем. Ролета змонтована та готова до експлуатації. В деяких видах замовлень є додаткові елементи фіксації ланцюжка, монтаж яких ви можете переглянути в окремому відео.
Сподіваюсь, інформація була корисною і впевнений, що вам все вдалося. Приємного користування!